Нашу землю, наші унікальні чорноземи, а одночасно і водойми, і ліси віддавали фактично задарма власним і глобальним олігархам. То було гірше за злочин. Страшні наслідки досі багато хто не розуміє і не усвідомлює. Але ці наслідки, на жаль, будуть негативні посилюватись. Найстрашніший наслідок цього рішення про продаж сільськогосподарської землі – це втрата мільйонів робочих місць, втрата фермерського класу як такого, руйнація продовольчої безпеки нашої держави. Ну, а як наслідок вже це швидка загибель маленьких міст та селищ, які і є самим серцем України, колискою нашої культури та історії. Адже якщо земля належить якимось світовим корпораціям, то навіщо їм люди і навіщо їм селища? Їм потрібна просто земля без людей. Навіщо їм фермери, навіщо школи, лікарні? Їм всім уже підписано вирок.